Друзі, я радий вітати вас. Радий, що ви приєдналися до наших роздумів про Святого Духа. І хотілося б нагадати, що це не перше відео, не перша наша зустріч. І хто тільки зараз підключився до нас, передивіться, будь ласка, ту тему, яка була минулої суботи. Для того, щоб ви були просто в курсі, про що ми говорили. Бо, можливо, якісь питання у вас виникнуть ті, про які ми говорили минулого разу. До того ще раз скажу, що в нас це буде ця зустріч і ще дві зустрічі, де ми будемо говорити про Святого Духа. І якщо у вас будуть виникати питання, або, може, в когось якісь навіть обурення від того, що він почує, то тримайте собі в голові, що ще ця і ще дві зустрічі будуть у вас з нами, де ми будемо <clears throat> вивчати Слово Боже і дивитися, про що говорить Бог і як це відбувається, що таке Святий Дух. Тому не пропустіть наші зустрічі. Отож, давайте розбиратися, що ж це таке Святий Дух. І якщо у більшості людей спитати про історію про Святого Духа, то коли воно почалося все, то більшість людей скаже, що, ну, звісно, в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий злинув на апостолів. І якщо спитати, який такий є символ сходження Святого Духа, то мені здається, що більшість людей скаже, що це говоріння іншими мовами. Але є більш важливий символ сходження Святого Духа. Давайте прочитаємо. Книга Дії, Дії святих апостолів, другий розділ з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огняні, та й на кожному з них по одному осів. Розумієте, що оцей символ сходження вогню, він більш важливий, ніж говоріння мовами. Чому Господь зійшов в образі вогню? На Христа ж він зійшов в день хрещення Ісуса, він зійшов в образі голуба. А чому тут сходив в образі вогню? Тому що Господь щось хотів цим сказати, цим символом. І Господь тут говорив мовою, яку євреї дуже добре розуміли, бо вони читали Слово Боже, читали Старий Заповіт, де це вже було неодноразово. І вони дуже добре розуміли цей символ.
Коли це відбулося, вони підійшли до апостолів і запитали, це другий розділ, 37 вірш, що ж нам робити, мужі брати? Тобто вони підійшли до апостолів і питають, і що нам тепер робити? А чому вони так прониклися довірою до цих людей? Чому вони вирішили, що саме ці люди знають відповідь, як знайти спасіння? Бо в Єрусалимі було багато на той час різних направлень богослів'я. Чому саме в цих людей вони питають? Тому що вони вірно прочитали ті символи, які Господь їм дав. І це були не язики, це були не мови інші, це були язики вогнені. Давайте згадувати, що ж це означало в Старому Заповіті. Коли Господь вивів євреїв з Єгипту, вони прийшли в пустелю, але вони були ще не впевнені, що Господь їх прийняв, що Господь з ними. І Господь хотів їм це довести, що Він їх прийняв, що вони його народ. <clears throat> І він сказав їм побудувати скинію. І що ж відбулося, коли скинія була побудована? Аарон і його сини були посвячені, і були принесені перші жертви за гріх, цілопалення, мирні жертви, коли вони звернулися таким чином до Бога. Ми читаємо книга Левіт, 9 розділ з 23 вірша. «І ввійшов Мойсей та Аарон до скинії заповіту, і вийшли вони, і поблагословили народ», це важливо, вони поблагословили його, і слава Господня показалася всьому народові, і вийшов огонь від лиця Господнього, і спалив на жертівнику цілопалення та товщ. А весь народ бачив це, і закричали вони з радості, та й попадали на обличчя свої. Дивіться, що відбулося. Аарон заходять в скинію, там роблять деякі справи, обряди, тоді вони виходять, поблагословляють народ. Благословить можна тільки народ, який прийнятий Богом. Тоді сходить вогонь з неба, пожирає жертву Господню, і люди закричали від радості. Чому вони раділи? Бо це була мова Божа. Коли вогонь сходить з неба, це відповідь Бога, що Він прийняв цей народ. Скинія побудована, жертви принесені. Він, Господь, прийняв цю жертву, і Господь тепер прощенний, очищений і прийнятий Богом. Тому вони радіють, коли це відбулося.
І до того Господь цим самим сказав: я тепер серед вас, я з вами, ви мої, а я ваш Бог. Тому ви можете йти і завойовувати ту землю, яку я вам дарую. Можете нічого не боятися, бо перемога вам гарантована. Запам'ятайте цю думку, ми до неї ще повернемось. Далі згадуємо, коли Давид згрішив і зробив перепис всього народу, і Господь розгнівався на нього. І ми пам'ятаємо, як Давид побачив якусь мить, як ангел Господній стоїть, і його меч спрямований у бік Єрусалиму, а в той час, як в місті гинули люди. Що робить Давид? Він біжить, щоб принести Господу жертву, каяття. І коли він приніс цю жертву, що ми читаємо? Друга книга Хронік, 21 розділ з 26 вірша. «І збудував там Давид жертівника для Господа, і приніс цілопалення та мирні жертви. І кликнув він до Господа, і він відповів йому огнем із небес на жертівник цілопалення. І сказав Господь до ангела, і він уклав меча свого до піхов його». Що це означає? Дивіться, Давид біжить і приносить жертву каяття, жертву за гріх, цілопалення приносить, мирні жертви приносить. І як Господь відповідає йому, як Господь сказав Давиду, що він прийняв цю жертву, що він прийняв це каяття. Вогонь сходить з неба і на цю жертву. І після того, як вогонь зійшов з неба, янгол повертає свого меча назад, і язва припинилася. Що це означає? Це коли вогонь сходить з неба, це означає, що Господь приймає цю молитву, приймає цю жертву, приймає це каяття. Далі читаємо, коли Соломон побудував храма Господнього, і перед тим, перед освяченням його, він каже молитву до Бога, звертається до Бога з такими словами: «Господи, нехай очі Твої будуть завжди звернені до міста і до храма цього. Нехай вуха Твої будуть завжди відкриті до молитов на цьому місці. І навіть якщо народ згрішить, і навіть якщо в полоні опиниться, то коли будуть молитися в напрямку цього міста, то Ти почуй, Господи, з місця Твоєї обителі». І що зробив Господь? Читаємо з вами. Друга Хронік, 7 розділ з першого вірша. «А коли Соломон закінчив молитися, то зійшов огонь із небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм той.
І священники не могли ввійти до Господнього храму, бо слава Господня наповнила дім Господній. А всі Ізраїлеві сини бачили, як сходив огонь та Господня слава на храм той, і вони попадали обличчям до землі на підлогу з камінних плит, і вклонилися до землі, і дякували Господеві, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Що це означало, що Господь в цьому випадку зійшов з неба? Це означає, що Господь прийняв цей храм, який збудував Соломон. Господь прийняв цю молитву, якою молився Соломон. Господь погодився, що вуха його будуть завжди відкриті для молитов на цьому місці. Господь сказав: так, так буде, як ти, Соломон, просив. І це місце, цей храм дійсно буде моїм домом. Це означає, що Господь прийняв народ, прийняв молитву. Він погодився. Розумієте тепер, чому Даніїл у Вавилонському полоні молився, відкриваючи вікна в бік Єрусалиму? Мойсей же нічого про це не говорив. Чому Даниїл вирішив молитися в бік Єрусалиму? Тому що він знав, що коли Соломон просив про це, що коли будуть молитися в бік Єрусалиму, ти почуй, Господи, то Господь прийняв цю молитву. Ось чому Даниїл молився саме так. Добре. Дивимось далі. Часи Іллі. Ізраїль відступив. І по молитві Іллі 3 роки не було дощу. Це було покарання від Бога. Це було дуже важко. Коли 3 роки немає дощу, це біда для народу. Перший рік ви з'їдаєте пшеницю, другий рік ви з'їдаєте посівний матеріал, який ви залишили з минулого року, а на третій рік вже немає нічого сіяти і нічого їсти. Це було так важко, що державна справа, цар особисто шукає траву лошакам. Розумієте? Це дуже велика була проблема. Але <clears throat> Ілля збирає всіх пророків Ваалових і влаштовує на горі Кармил суд. Судилися Господь, Єгова та Ваал, хто з них справжній Бог. Потрібно було вирішити. І ви пам'ятаєте молитву Іллі. Зверніть увагу на неї. Це перша книга царів, 18 розділ з 37 вірша. «Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господь Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, і говорили: Господь він Бог, Господь він Бог. Люди покаялися, вони визнали Господа.
І цей вогонь означав, що Господь прийняв це каяття людей. Після того одразу пішов дощ. Цього ж вечора вже був дощ. Господь зняв покарання з народу. Це, розумієте, вогонь з неба – це як така особлива візитівка Бога або його підпис, який ніхто не може підробити. Вогонь з неба – це ідентифікація руки Божої, що Господь з Іллею, не з Ваалом, а саме з Іллею. Це підпис, печатка Божа на цій людині, що він правий, саме він говорить правду. Отже, я гадаю, що ви помітили закономірність. Якщо хтось має вогонь з неба, то той прийнятий Богом. В Ізраїлі тих часів не було єдності. Були різні партії, були фарисеї, садукеї, єсеї, зілоти. Фарисеї казали, що потрібно ще більше законів, більш, щоб Господь нас прийняв. Вони ж повернулися з Вавилонського полону і розуміли, що Господь відмовився від них, коли посилав їх у Вавилонський полон. Господь сказав: я покидаю вас, мене не буде тепер з вами. І коли вони... Але Господь обіцяв, що Він повернеться в свій народ. Єзекіїль пише про це і описує, як слава Господня повертається до Єрусалиму. І вони очікували, коли повернулися з полону, вони очікували, коли Господь повернеться в народ. Шекіни в храмі так і не було досі. І вони будували різні теорії, що треба робити, щоб Господь повернувся. Фарисеї казали, що потрібно ще більше законів. Навіть самі фарисеї були поділені всередині на дві течії – послідовники Гілела, послідовники Шамая. Вони казали, що потрібно більше законів, більше правил для того, щоб Господь повернув свою милість. Були послідовники садукеїв, які казали, що потрібно відбудувати храм, зробити краще служіння, відновити все. Були послідовники зілотів, які казали, що поки останній поган топче святу землю, то Господь не поверне милості своєї, і потрібно воювати. Також були послідовники єсеїв, які казали, що потрібно уходити всі вже грішні, всі розвратилися, і потрібно йти в пустелю, і Господь, який коли повернеться до Єрусалиму, повернеться до народу свого, він прийде до них саме в пустелю. Тобто було різні направлення богослів'я, і кожний казав, що в кожного був свій рецепт, що потрібно робити, щоб Господь повернув свою милість. І отже, в день П'ятидесятниці люди побачили, що вогонь з неба, цей старий символ прийняття Божого, зійшов саме на послідовників Ісуса з Назарета.
Саме тому вони підійшли до них і сказали: а що ж нам робити, мужі, брати? Ось чому вони прониклися такою довірою до учнів Христа. Тому що це були зрозумілі старі символи, які вони добре розуміли і розуміли, що вони означають. Ви пам'ятаєте, як ми з вами говорили про євреїв в пустелі? Після того, як вогонь зійшов з неба, це означало, що Господь же з ними, і вони можуть іти і завойовувати святу землю. Господь буде з ними, і перемога їм гарантована. Але дивіться, що каже Господь. Книга Дії, перший розділ, 8 вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі». Ви чуєте, що це одна й та сама думка? Господь каже, коли ви Духа Святого приймете, це означає, що ви прийняті мною. А це означає, що ви можете йти і воювати Словом Божим, завойовувати народи для Царства Божого, і вас очікує перемога. Це та сама думка, рівно та сама думка, тільки в різній ситуації. Окрім того, де ж учні брали впевненість у своєму спасінні? Давайте прочитаємо послання римлянам 1, 2 та 5 вірші. Павло пише так: «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією славою Божою». А далі Павло говорить про те, що навіть в утисках він має надію. Чому? А надія, каже Павло в 5 вірші, не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Павло впевнений, що Господь любить його, любить всіх віруючих, любить кожного, в кого в серце злився Дух Святий. Любов Божа вилилась Духом Святим, даним нам. От чому Павло каже про надію навіть в утисках, бо він знає, що Господь з ним. Отже, Святий Дух – це, знаєте, як, повторюсь, як підпис під документом, як особлива Божа печатка, яку не можна підробити. Якщо ви бачите, що вогонь сходить з неба, або це означає Дух Божий сходить на людину, це означає, що Господь каже: оце мої. Але тут є один момент, про який потрібно пам'ятати.
Книга Об'явлення, 13 розділ, з 11 вірша. «І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею, і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї вздоровлена була її рана смертельна». А далі уважно. «І чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми». Іван попереджає, що в останні часи підпис Бога будуть підробляти. Це буде звірина. Гадаю, що з огляду на все, про що ми говорили, ви розумієте, що це не про Хіросиму і Нагасакі Іван пише. Це буде підробка саме дій Святого Духа. І Іван каже, що в останні часи це буде дуже переконливо. Люди будуть вважати, сатана буде робити так, казати на народ, який помиляється. Сатана буде ставити печатку, щоб люди думали, що Господь сказав, що це, саме це Божий народ. Щоб до цих людей приходили і говорили, що нам робити, мужі, брати. Але це буде підробка. Це буде підробка дій Святого Духа. Це буде великий обман останнього часу, тому нам вкрай необхідно дуже уважно вивчати цю тему, щоб не бути обманутими. У нас буде ще дві зустрічі. Не пропустіть. І я гадаю, що ви вже знаєте, з ким потрібно поділитися цим відео, попереднім, і сказати людям про наші майбутні відео. Амінь. Давайте звернемось до Бога в молитві. Батько наш Небесний, Господи, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти приймаєш нас, за те, що на умові нашого щирого каяття Ти годен прийняти кожного, який би не був гріх, який би не був відступ, Господи, яка б не була людина. Кожний, хто кається, кожний, хто приходить до Тебе і годен змінити своє життя, буде прийнятий Тобою. І Ти даси Святого Духа кожному, хто хоче жити з Тобою, Господи. Просимо Тебе, не дай нам помилитися в цьому, не дай нам бути обманутими, щоб ми могли пройти шлях, найважчий шлях в історії планети з Тобою, Господи, і для слави Твоєї. Амінь.